Бійці Збройних сил України застрибнули на позиції ворогів, а ті й не помітили, що наші так швидко підібралися. Рашистам під ноги закотилися гранати, почалися вибухи, і все довкола розліталося. І темряву нерозуміння підсвічувало лише полум'я. Солдати Ерефії, певно, подумали, що це якась помилка або хтось кинув гранати випадково. Та раптом у штабі рашистів почалася стрілянина. На них пішла несподівана атака. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої думки з приводу цих новин під нашим відео. А ми будемо розпочинати. Військовослужбовці Збройних сил України продовжують відтісняти ворога у Харківській області. Одне із вражаючих відео оприлюднили в телеграм-каналі. На кадрах бачимо, як третя штурмова бригада зачистила позиції рашистських військ на Харківщині. На кадрах, знятих на камеру захисника, бачимо, як професійно українські військові виконують бойові задачі. Бій відбувається, як бачимо, у посадці, повній окопів та укріплень. Українські бійці відтісняють ворога з допомогою автоматів та гранат. Нагадаємо, що раніше у мережі з'явилось повідомлення про те, що на Харківщині бійці 3-ї окремої штурмової бригади провели успішний штурм рашистського бліндажа. У бригаді розповіли, що бліндаж був пронизаний норами, у яких тримали позиції окупанти. Бійці оточили бліндаж, у якому засіли рашисти, та почали відтісняти їх до остаточної ліквідації. Довга окопна лінія просто пронизана ворожими норами, і у кожній може ховатись супротивник, розповіли військові. Зазначимо, що 3-я окрема штурмова бригада зараз обороняє позиції на Куп'янському напрямку на Харківщині. Тяжкі та інтенсивні бої відбуваються тут під постійними рашистськими атаками. При цьому бійці штурмової бригади самі ж намагаються проводити контратаки на рашистські позиції. Також на цьому напрямку оператор дронів бригади ефективно ліквідують ворожу піхоту скидами гранат. Бійці бригади зафіксували окупантів у посадках і вилетіли на місце зосередження живої сили. Скинули боєприпаси з неба прямо на ворожу піхоту, розповіли оператори дронів. Також у мережі з'явилось повідомлення про те, що бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України імені контр-адмірала Михайла Білинського відбили у рашистських окупантів опорний пункт східніше частково окупованого прикордонного містечка Вовчанськ на півночі Харківської області. Власне, служба зв'язків із громадськістю повідомила про це у своєму Ютубі, Фейсбуці і Телеграмі, украй лаконічно оприлюднивши відповідне відео із коментарем «Штурм та зачистка ворожого опорника на Харківщині». Ролик змонтований з кадрів, відзнятих контрольним безпілотником літальним апаратом, оператори якого коригували хід бою. Ним, власне, і показано, як наші захисники заходять у ворожі окопи та зачищають бліндажі. Набагато більше ми дізнаємося із коментаря новинного телеграм-каналу «Донбас оперативний» під тим же відео та оприлюдненої ним мапи з геолокацією. Наші козаки взяли штурмом опорний пункт на схід від Вовчанська, в якому перебували рашисти. Злагоджена робота дозволила тактично та без втрат відтіснити ворога.
Ну а тим часом рашистські воєнкори також повідомляють про втрату важливого опорного пункту, який знаходиться на висоті східніше Вовчанська. Хай там як, а ситуація на Харківщині повною мірою стабілізована. Сили оборони проводять заходи із відтіснення противника із займаних позицій. Про це розповів командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Далі пряма його мова. Може скластись ілюзорне враження, що коли ми говоримо про стабілізацію ситуації, то не варто допомагати угрупуванню військ Сил оборони, яке діє на Харківщині. Люди мають розуміти, що під час відтіснення противника видатки на цю роботу в боєприпасах та БПЛА зростають, оскільки для того, щоб на нашій території рашистів не було, ми маємо проводити інтенсивні дії, пояснив Федоренко. Військовослужбовець зауважив, що ворог постійно проводить відновлення своїх підрозділів на Харківщині. Внаслідок спільної роботи ми можемо подолати ворога, оскільки попри суцільні втрати в живій силі та техніці, противник має можливості їх відновлювати. Утім, усьому свій час. Я вірю в успіх і те, що нам вдасться відтіснити противника з Харківської області, додав він. Ну а тим часом окупант посилив тиск на місто Торецьк, зумівши захопити село Шуми Донецької області. І про це повідомляє Deep State аналітики. Останні дні район селища Північне став новою вкрай гарячою точкою. Достеменну причину провалу оборони поки що невідомо, йдеться в повідомленні. За даними аналітиків, рашисти ще просунулися уздовж вулиці, яка паралельна залізниці. Окрім того, противник зайняв село Шуми, насосну станцію та відвал 1. Ворога помічено біля відвалу 2. Стрілецькі бої в тому районі не вщухають. Рашисти будуть намагатися розвинути тактичний успіх, стягнувши додаткові резерви в даний район. Їх мета очевидна – зайняти Торецьк, додали аналітики. Тим часом, як ідеться у звіті американських експертів, рашисти, наступаючи на Торецьк, зменшили інтенсивність атак на півночі Харківської області. Відповідно до оцінки ІСВ, наступ окупантів на Харківщині мав на меті насамперед зафіксувати та відволікти українські війська або отримати можливість активізуватися на інших ділянках фронту. Українські джерела підтвердили, що деякі підрозділи передислокували на харківський напрямок з Донецької області. Тому рашистські війська можуть використати цей крок для інтенсифікації атак, особливо на напрямку Торецьк-Горлівка. Окрім того, окупаційні війська підтримують високу інтенсивність обстрілів у напрямку Часового Яру та навколо Авдіївки і незабаром можуть посилити атаки у цьому районі. Утім, на думку військового експерта Олександра Мусієнка, наступ рашистів у напрямку Торецька – результат того, що харківська кампанія окупантів провалилася. Далі цитую експерта. Наступ на Торецьк – це індикатор того, що пішло не за планом. Цей напрямок і не розглядався, але ворог вирішив активізуватися і там.
Відбувається зараз пошук. Глобально був задум, що вдасться наступ на Харківщині. Вони просунуться вглиб. Наскільки зуміють. Далі будуть атаки на інших напрямках, каже він. За його словами, ворог думав відтягнути українські сили. Звісно, українські збройні сили перекидали певні підрозділи, щоб відбивати атаки ворога. Але зараз уже подекуди біля Вовчанська в районі населеного пункту Тихе і не тільки кількасот їхніх бійців. Також варто згадати про те, що окупанти заблоковані на агрегатному заводі. Це свідчить про те, що там плани ворогу реалізувати не вдалося. Мусієнко каже, що не йдеться також про Сумщину. Цитую: на Куп'янському напрямку спробували, теж не пішло. Пробують зараз на Борову. Знайшли ще один варіант – Часів Яр. Він як був гарячим, так і залишається. Тепер Торецьк. Зверніть увагу, що на Времівському напрямку почастішали атаки. Їх там не було. Планувати на Вугледар, але у Вугледарі тримають висоти дуже впевнено наші сили, розповів експерт. Олександр Мусієнко підсумовує, що цей наступ не вдався таким, як ворог його задумав. Рашисти були певні, що натиснуть із флангів з півночі на Харківщині і з півдня Курахове-Вугледар і в районі Старомайорського, таким чином розтягнувши нашу лінію оборони. Відтак окупанти хотіли просуватися по центру на Покровському напрямку на Часів Яр. І десь там із прицілом на липень ворог планував уже виходити ближче до адмінмеж Донецької області, але нічого подібного не відбувається. Водночас наступ триває. І в такій формі він може тривати ще доволі довгий час. Попри значні втрати, які ворог несе, він застосовує тактику повзучого наступу, намагається десь просунутися. Вони таким чином можуть досягати певних тактичних успіхів уздовж лінії фронту, але не мати жодних оперативно-стратегічних. Десь ще дійсно просунутися, десь ще захопити певні ділянки, а нам ще, можливо, десь доведеться відійти. Але це вже ніяка не катастрофа. І Армагеддону точно не буде, додав Мусієнко. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Все буде Україна! Слава Україні і слава українському війську!